Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як поширюється звук, як ми чуємо. Чи може дерева розмовляти? Розгадайте загадку. У лісі на зеленій гільці ніби грав хтось на сопільці. Підійшов поближче я і побачив. Що таке звук? Наведи приклади джерела звуку. Назви характеристики звуку. Які коливання звукової хвилі здатна чути людина? Розгадайте ще одну загадку. Хто, не навчаючись, може розмовляти всіма мовами? Людина здатна чути звуки завдяки органам слуху. Звуки у середовищі, що нас оточують, надзвичайно різноманітні. Під впливом вітру листки на деревах починають коливатися, а отже, також є джерелами звуку, який поширюється через повітря. Поміркуйте, як проводять звуки інші середовища. Поширення звуку залежить від середовища, через яке цей звук проходить. Звук передається, коли частинки середовища коливаються і змушують коливатися сусідні частинки. Тому що ближче перебуватимуть частинки одна біля одної, то краще поширюється звук у цьому середовищі. Звук не можна поширювати без частинок, що коливаються, а отже і без середовища. Звук характеризується швидкістю, з якою поширюється звукова хвиля в середовищі. Звукова хвиля – це поширення звукових коливань. У різних середовищах швидкість поширення звукових коливань неоднакова. Звуки поширюються не лише в повітрі, а й в рідинах та твердих тілах. Найшвидше звуки поширюються в твердих тілах, бо частинки твердих тіл розташовані найщільніше. У рідинах звуки поширюються повільніше, ніж у твердих тілах, і ще повільніше в газах. Швидкість поширення звуку в повітрі триста сорок три метри на секунду. Швидкість звуку у повітрі за температури нуль градусів Цельсія становить триста тридцять одна ціла три десятих метра за секунду, а у повітрі за температури двадцять градусів Цельсія триста сорок три цілих одна десята метри за секунду.
Швидкість звуку у чистій воді тисяча чотириста вісімдесят три метри за секунду, а у морській тисяча п'ятсот тридцять метрів за секунду. Проведи дослідження. Включи музику на мобільному телефоні, накрий його прозорою ємкістю. Звук не такий гучний. Підніми ємкість, звук чутно краще. Тобто звукові хвилі не можуть подолати перешкоду. Звуки не можуть розноситися у безповітряному просторі. На швидкість поширення звуку впливає температура середовища і його густина. У теплому повітрі звук поширюється краще, і що більше густина середовища, то швидше поширюється звук. Швидкість поширення звуку у повітрі дорівнює триста сорок метрів на секунду. Так, знаючи час проходження звукової хвилі, можна визначити відстань до джерела звуку. Першим джерелом надзвукової хвилі вважався батіг. Характерне клацання після помаху батогом зумовлене тим, що його кінчик рухається із швидкістю більшою, ніж триста сорок метрів на секунду. Гучний звук, схожий на вибух, можна почути, коли летить літак з надзвуковою швидкістю. Звукові хвилі, як і світлові, поширюються прямолінійно. Коли звукова хвиля потрапляє на перешкоду, вона відбивається у зворотньому напрямку і може потрапляти до наших вух. Так утворюється відлуння. Відлуння – це звук, відбитий від віддаленої перешкоди. Види звуків. Інфразвуки – частота до двадцяти герц. Ультразвуки – частота до двадцяти тисяч герц. Акустичні звуки – частота від сімнадцяти до двадцяти тисяч герц. Комар видає звуки зі частотою десять тисяч герц, а кажани – до двохсот тисяч герц. Людське вухо найкраще сприймає звуки, які мають частоту від тисячі до чотирьох тисяч герц. Людям властива різна слухова чутливість. Гучність звичайної розмови шістдесят децибел, шепоту тридцять децибел, крику вісімдесят децибел. Звукові хвилі, частота яких менша за двадцять герц, називаються інфразвукові, від латинської інфра – нижче під.
Розгляньте шкалу звуків. Шелест листя має гучність десять децибел, шепіт двадцять децибел, вуличний шум сімдесят децибел. Небажані звукові коливання називаються шумом. Шум гучністю сто тридцять децибел викликають больові відчуття. Шуми шкідливо впливають на здоров'я людини, знижують працездатність, викликають захворювання. Розгляньте шкалу звуків, проаналізуйте її, які звуки є небезпечні і шкідливі для людини. Інфразвук по-різному впливає на людину, у залежності від частоти може викликати острах чи сонливість. При резонансних явищах дуже шкідливий. Середня частота коливань тіла людини шість герц, грудна клітка шість-вісім герц, голова двадцять-тридцять герц. При зовнішній частоті чотири-вісім герц людина відчуває переміщення внутрішніх органів, а при дванадцяти герц – симптоми морської хвороби, психічні розлади. Явище відлуння використовують у медицині. За допомогою ультразвукового сканування можна дослідити внутрішні органи людського тіла. Кістки, м'язи, жир по-різному відбивають звукові хвилі. Комп'ютер перетворює відбиті звукові і створює відображення потрібного органа. Ехолокатор – це прилад, який дає змогу виявити і визначити місцезнаходження предметів за допомогою ультразвуку. Він допомагає в дослідженні тваринного та підводного світу, морських та океанічного дна. Ехолокація – це спосіб виявлення та отримання інформації про об'єкт за допомогою відлуння. Кажан видає ультразвук через специфічний орган. Ультразвукові хвилі відображають навіть дрібних комах. Відбиті від перешкоди звукові хвилі вловлюють вуха, і таким чином кажан здатний орієнтуватися в темряві і навіть полювати. Дельфіни також визначають об'єкти у воді за допомогою ультразвуку. Вони здатні чути звуки під водою до двадцяти п'яти кілометрів. Кити видають звуки, що створює специфічний орган, який здійснює понад двадцять тисяч коливань на секунду. Чи можемо ми чути ці звуки? Яку вони мають назву? Розглянь зображення, проаналізуй, що таке інфразвук, ультразвук.
Вухо людини, наче локатор, фокусує всі звуки. Вушним каналом звук досягає барабанної перетинки, яка коливається під впливом звуки. Завитка перетворює ці коливання, підсилені слуховими кісточками, на електричні імпульси, а слуховий нерв передає їх у мозок. Мозок аналізує інформацію, і ми відчуваємо різні звуки. Розгляньте будову вуха. Занадто багато звуків перетворюються на шум. Ремонтної техніки можуть призвести до дратівливості, погіршення самопочуття, підвищення нервовості, зниження продуктивності розумової праці. Шум шкідливий для рослин. Вони повільно ростуть. Аналогічно діє шум на тварин. Від шуму реактивного літака гинуть личинки бджіл. Самі вони втрачають здатність орієнтуватися. В пташиних гніздах тріскаються шкарлупи яєць. Від шуму знижуються надої в корів, приріст маси свиней, несучість курей. Хворобливо переносять шум риби, особливо в період нересту. Рівень шуму вимірюється шумомірами. Одиницею вимірювання гучності є децибел. Названа в честь американського вченого Олександра Белла, який винайшов телефон і слуховий апарат. Деякі звуки можуть нас заспокоювати, знімати стрес, бадьорити, наприклад, шелест лісу, дзюрчання річки, спів пташок. Поміркуйте, чи можна слухати дуже гучну музику, чи можна багато часу проводити у наушниках. Вдома виготов із міцного паперу рупор і проведи його випробування. Чи вдалося з допомогою рупора покращити сприйняття звуку? Запишіть свої спостереження в зошит. Напиши твої улюблені звуки. Чому вони тобі подобаються? Що є джерелом улюблених звуків? А тепер оцініть свої знання. Що вам було цікаво, що було нецікаво, що було важко, що вам дав цей урок. Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідного підручника. Користуючись різними джерелами інформації, зробіть пам'ятку, як зменшити шум у квартирі.